Який бізнес варто розпочинати новачку у дві тисячі двадцять п'ятому році? Мене звати Уляна Габрук, і сьогодні ми з вами поговоримо на цю тему. Я хочу вам сказати, що дійсно бізнесів дуже багато, і, можливо, ви вже щось розпочинали. Можливо, ви купували якісь курси і пробували дропшипінг, тобто перепродажу товарів. Можливо, ви вже створювали чат-боти або а, через Інстаграм щось пробували продавати. І у вас або не вистачало часу, бо це дуже довго, або було дуже складно, або ви розуміли, що вам недостатньо інвестицій. І дійсно це не означає, якщо у вас не вийшло щось з цього, або було дуже складно, або дійсно не вистачило бюджету, це не означає, що ніякий інший онлайн-бізнес не працює. У мене для вас є готове рішення. І це рішення – це Amazon, тому що Amazon – це один з найбільших рітейлерів взагалі у світі. Кожного року на Амазоні продається більше ніж на п'ятсот мільярдів доларів товарів. Уявіть собі просто цю цифру. Три моделі бізнесу на Amazon. Яку ж модель бізнесу варто обрати новачку у дві тисячі двадцять п'ятому році? І давайте обговоримо певні міфи, які ви, можливо, чули з приводу платформи Amazon. По-перше, багато хто каже, що для того, щоб заробляти на Амазоні, потрібно купити товар в Китаї і продавати його на платформі, тобто доставляти цей товар, думати, що з ним робити. Так, це одна з моделей, але ні, тому що не всі моделі бізнесу працюють по такій схемі. Другий міф – це те, що потрібно бути дизайнером. Наприклад, якщо ви хочете малювати а, футболки, тобто створювати футболки на платформі Merch by Amazon, то а, вам потрібно бути дизайнером і обов'язково а, потрібно вміти самому малювати. І це, в принципі, стосується більшості бізнесів на Амазоні. Ні, також неправда, ви можете а, замовляти дизайни а, десь у когось, або ж робити їх за допомогою штучного інтелекту. Це лише одна з моделей бізнесу також, і теж там не обов'язково бути дизайнером. Ще один міф, який я чула, що потрібно дуже багато грошей для старту. Наприклад, потрібно хоча б п'ять тисяч доларів чи десять тисяч доларів для того, щоб стартувати на Амазоні і запустити бізнес будь-який. Ні, також неправда, тому що все залежить від обраної схеми. Тому дуже важливо розуміти ці всі варіанти запусків на Амазоні, які вони взагалі є. Які варіанти запуску є на Амазоні, які є бізнеси на Амазоні. І сьогодні я з вами про це поговорю більш детально. В мене є досвід насправді у всіх цих схемах.
Я пробувала кожну з них і можу розказати вам, у чому між ними глобально різниця. Тож, поїхали про три моделі бізнесу на Amazon. І перша з них – це F B A – Fulfillment by Amazon. Що це означає? Це дійсно та модель, яка потребує а, більше інвестицій, багато інвестицій. Там потрібно хоча б там дві тисячі доларів. Насправді зараз я спілкувалася, і дві тисячі – це дуже мало, це для одного продукту, який не факт, що злетить. Але суть взагалі цієї схеми. Ти закуповуєш товар в Китаї, ти його доставляєш на склад Амазону, а Амазон далі сам організовує доставку до твого клієнта, а ти продаєш через платформу, організовуєш рекламу і отримуєш свої продажі. Але дійсно тут у нас є ризики а, залежності від постачальника, тому що ми дуже сильно від нього залежимо. Політика може змінюватись, ціни можуть вони також диктувати самостійно, якість перевіряти не так просто. І ми тут платимо за зберігання, за склад а, цього товару, платимо Амазону, якщо вчасно він не розпродається, то ще більше платимо. Але загалом ця схема, а, вона дійсно для тих людей, які вже давно працюють по цій схемі або готові інвестувати багато грошей на тести і мають такий, знаєте, бізнес-підхід. І друга модель бізнесу, вона називається Merch by Amazon. Це така модель бізнесу, де ви завантажуєте дизайни, а далі Amazon друкує ці дизайни на кепках, на футболках, на чашках, там багато насправді опцій різних, але суть така, що ви завантажите дуже багато дизайнів і можете далі отримувати комісії за продажі на Амазоні. Тут є момент. Момент в тому, що, по-перше, а, щоб отримати доступ на Merch by Amazon, на цю платформу, а, потрібен інвайт, тобто запрошення, але зараз також Amazon видає дуже лімітовану кількість цього всього, а, цих запрошень. І також, друге, це те, що треба постійно багато різних дизайнів завантажувати, слідкувати за трендами, встигати. І тільки тоді ви будете успішними. Тобто це дуже кропітка робота постійно створювати дизайни. Дійсно, якщо ви дизайнер, то цей варіант, можливо, для вас підійде. І ще один мінус цього бізнесу, що тут дуже висока конкуренція. Звичайно, конкуренція є у всіх бізнесах, але тут нам прям постійно потрібно бути в темі. Як тільки ми десь випадаємо або не зловили якийсь тренд, все, ми дуже сильно просідаємо. Це такий бізнес, де потрібно постійно створювати. І дійсно, його плюс в тому, що він дуже креативний, і він підійде тим людям, які постійно хочуть створювати якісь дизайни, і бути в темі. І третя модель бізнесу називається Kindle Direct Publishing. Це та модель бізнесу, де ви створюєте книги. Ви створюєте книги, завантажуєте обкладинку та контент та повністю всю інформацію, яку ви зібрали по книзі, на сайт. І далі ви продаєте цю книгу через платформу K D P. Із мінусів книжкового бізнесу на Amazon це те, що дійсно потрібно вивчити ринок перед тим, як створювати книгу, тому що дуже важливо обрати правильну нішу для старту. Також дуже важливо працювати над якістю книги, тому тут ви будете витрачати час в те, щоб створювати книгу, яка буде якісною. В порівнянні, наприклад, з мерчем, де можна створити там будь-який дизайн, завантажити і просто забути про це. І також тут є конкуренція, як і в інших бізнесах, але якщо ви правильно знайдете нішу, то все у вас буде добре. Хочу розказати вам також за переваги цього бізнесу, тому що їх дуже багато. По-перше, для того, щоб розпочати книжковий бізнес на Amazon, не потрібно багато інвестицій. Звичайно, мінімальні стартові витрати вони є, але вони набагато менші в порівнянні там з private label або в порівнянні там з більшістю бізнесів, про які я знаю. Дійсно, це дуже класний а, бізнес для того, щоб стартувати. Із всіх моделей на Amazon це найкращий варіант. Також я хочу вам сказати, що можливо повністю все автоматизувати, делегувати, віддати комусь. Це те, що зробила я. А я тільки приходжу і якісь приймаю там певні рішення, а, саме важливі в напрямку, куди ми будемо рухатись. Але загалом можна все делегувати, і для мене у свій час це було дуже важливо. І можна створювати також майже пасивний дохід з мінімальними вашими включеннями в цей бізнес, коли у вас вже книга добре генерує хороші гроші, уже у вас є багато відгуків на книгу, то дійсно ви можете прямо на пасиві заробляти класно а, і відпочивати. І ще одна перевага книжкового бізнесу на Amazon – це те, що вам не потрібно бути дизайнером, письменником, а навіть бізнесменом одразу і розбиратися в якихось нюансах бізнесу. Ви можете це все зробити самостійно. А якщо ви пройдете наш курс, вам достатньо буде знань тих, які ви отримаєте на нашому курсі, для того, щоб розпочати цей бізнес і потім налаштувати, щоб він працював на вас. І зараз ви можете побачити тут таблицю порівняння трьох моделей бізнесу. Будь ласка, подивіться на неї. І дійсно вона підсумовує повністю все, що я сьогодні сказала. Які ж навички потрібні нам для того, щоб створювати F B A бізнес? Це логістика, це спілкування з китайцями, з постачальниками англійською мовою. А, і це дійсно такі, знаєте, бізнес-скіли, я б сказала. Вміння управляти саме процесами. А які навички потрібні в Merch by Amazon?
Тут потрібно вміти ловити тренди, відслідковувати тренди, і тут потрібні дизайнерські скіли. Тобто тут потрібно вміти гарно малювати, створювати дизайни, можливо, навіть не малювати, а прям створювати десь їх там за допомогою готових якихось рішень. Але потрібно вміти бачити цю красу і створювати цю красу. Які ж навички вам потрібні для K D P бізнесу? Тут потрібен аналіз ніші по готовим шаблонам, наприклад, які ми вже вам даємо на курсі. Це створення обкладинок, але це також можна делегувати. Якщо ви дизайнер і вам це подобається, це тільки плюс буде. Якщо ви цього не вмієте робити, то ви можете це все делегувати. Головне розуміти, якою має бути ця обкладинка. І також тут важлива буде робота там в Word а, чи в інших софтах для того, щоб створювати макети книг. Але це також можна делегувати. І дійсно, книжковий бізнес на Amazon – це найкращий бізнес для старту. Тут не потрібно закуповувати товар, можна заходити в цей бізнес з нульом, тобто не маючи ніяких інвестицій, і поступово їх нарощувати. Звичайно, краще, якщо у вас є там двісті-триста доларів інвестицій, але це найменші інвестиції, які взагалі потрібні у будь-яку з цих моделей, про які я сьогодні з вами говорила на цьому відео. Тож, яку модель обрати? Це модель K D P. Це ідеальна модель для новачків, тому що дуже мало потрібно грошей для інвестицій, не потрібно витрачати дуже багато часу для того, щоб стартувати, не потрібно бути дизайнером, не потрібно щось видумувати. Дійсно, це той бізнес, який легкий для старту для новачків. Тож хочу підсумувати, що дійсно всі три моделі, про які ми сьогодні говорили, це K D P, Merch by Amazon і F B A, всі три моделі, вони діючі. Але для старту новачку легше всього розпочати книжковий бізнес на Amazon і потім розвивати, масштабуватись і, можливо, спробувати ще якийсь. І дійсно, K D P – це ринок майбутнього. Вам тут не потрібна обов'язково команда, ви можете масштабуватись за рахунок своїх власних зусиль, за рахунок кількості книг. А також хочу вам сказати, що це той ринок, який а, масштабний, який просто worldwide, як це називається англійською, тобто всесвітній. А це дуже велика і класна платформа. Тому, будь ласка, не прогавте свій шанс, починайте зараз, тому що кількість конкурентів, вона зростає, і люди все більше розуміють, що це класний бізнес для старту. І я знаю, зараз багато навіть підприємців з P L моделі переходять на книжковий бізнес, тому що тут можна досягти тих самих результатів при набагато менших вкладеннях.
І у цьому бізнесі люди без досвіду публікують книги і починають заробляти вже зараз від трьохсот тисяч доларів на місяць, не маючи ніякого досвіду, головне, маючи правильну стратегію. І цю стратегію я можу запропонувати вам. Ця стратегія є у нас на курсі, та хочу вас запросити спочатку на свій вебінар, безкоштовний вебінар, де ми з вами обговоримо, як же вибрати прибуткову нішу і знайти дійсно ту нішу, де ваша книга буде успішною, ще навіть не почавши її писати, де ви зрозумієте поетапно, як працює книжковий бізнес на Амазоні, де ви почнете створювати свою власну книгу. Будь ласка, приєднуйтесь на мій безкоштовний вебінар за кнопкою нижче. Буду чекати на вас. А якщо ти відчуваєш, що хочеш більше, то приєднуйся вже до мого авторського курсу, який називається Instant Book, де ми з тобою покроково пройдемо весь шлях створення книги і запуску її на Амазоні, де ми з тобою розберемо, яка ж ніша буде популярною, і знайдемо таку нішу, де ми створимо обкладинку, що продає, створимо книгу, яка буде продаватись, і будемо продавати твою книгу на Амазоні і доводити тебе до результату. Будь ласка, зареєструйся на вебінар прямо зараз за кнопкою нижче, і ти дізнаєшся, як запустити свою першу книгу за тридцять днів, без ризиків, без нічого. Вебінар абсолютно безкоштовний. Приходь на вебінар, і ти сам вирішиш, чи далі йти у історію книжкового бізнесу на Амазоні. Я буду чекати на вас. До зустрічі!